Вітаю на каналі Польська Початкова. Говоримо сьогодні е, з реченнями будемо говорити про два е, е, займенники я і ти. Тобто я перша особа, то, що ви говорите про себе, і ти, то друга особа, то, що ви говорите комусь, до когось. Е, говоримо з дієсловами. Дієслова я вам подаю, щоб ви зрозуміли, як ви маєте сказати і як ви маєте, як треба написати. Бо тут, е, бачите, е, ви, ну, навіть в першому бачите, ви не напишете то będę через ни. Е, тут маємо będę, będę. О, так для прикладу. Добре, jedziemy. Lekcja numer trzydzieści pięć A, albo szukam budynek numer trzydzieści pięć A, albo z numerem trzydzieści pięć A, albo z numerem sto trzydzieści pięć A. Dalej. Zaimek ja. Liczba pojedyncza. E, i czasowniki czas przyszły, тобто дієслова часу майбутнього. Далі. Е, ja będę dzisiaj w domu, тобто я буду сьогодні вдома. Ja pójdę po obiad, тобто я піду по обід. Маємо таке У з крескою. О з крескою читається як У. Тут зверху бачимо таку, може я таку, мав би вам отак написати, так? Далі. Е, я pojadę do sklepu. Я поїду до магазину. Ja znajdę tą rzecz. Я знайду ту річ. Tą rzecz, którą szukam, tak? Ja to zrobię. Proszę pana, pan się nie martwi, ja to zrobię. Ja panu zatelefonuję, jak skończę, ja, e, ja się odezwię. No, albo proszę zatelefonować, albo proszę mnie później zabrać, jak ja to zrobię. Dobra, jak pan to zrobi, to ja zatelefonuję. No, albo pan zatelefonuje. No. Albo pan odebie, a ja oddzwonię. Ну, таке буває, що е, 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 десь в когось там, чи, чи в шефа, чи у вас скінчилися е, гроші на карті, і тоді він подає сигнал, ви маєте йому передзвонити. Або ви подаєте сигнал. Це звичайна річ, я такі речі пояснювати не буду вже так аж так глибоко. Так, так далі. Е, Proszę pana, pan się nie martwi, ja to posprzątam, tak? Ja to posprzątam. To, to, proszę pana, pan nie переживає, я то поприбираю. Ja tu posprzątam, tam posprzątam, to posprzątam e, i tak dalej. Czy dzisiaj posprzątam, ja to e, jutro posprzątam, чи сьогодні поприбираю, завтра поприбираю, так, так? Добре. Е, далі.
Ja tą rzecz sprzedam. Nie podoba mi się to, ja to sprzedam. Ну, wystawię na O L X i sprzedam. Тобто, не подобається мені та річ, я її продам. Potrzebuję pieniędzy, to sprzedam. Потребую гроші, продам. Таке часто буває, коли ви десь когось е, працюєте, і може бути така річ, що вам потрібна, а в нього там, наприклад, вісімнадцять комплектів тих, чи там двадцять роверів, а вам якраз роверик добрий до роботи потрібний, десь під'їхати. От. Pan to sprzeda, так? Але ніколи на перше не показуйте, який вам се подобає. Показуйте, котрий не подобається. Так, вони, бо вони туди не зрозуміють, що робиться, так? Бо є такий прийом, щоб ви зрозуміли. Якщо ви десь купляєте якусь річ, от, наприклад, перепрошую, у вас є три речі, і, наприклад, найбільше вам подобається оця річ, то буде ваша е, е, найбільша помилка, як ви прийдете із тих трьох речей, виберете цю і скажете, скільки вона коштує. Як вони приблизно однакові, зразу на нього ціна підоб'ється. Тобто ви маєте сказати, а ile та rzecz коштує? Але вона вас не цікавить, так? Za ile pan to sprzeda? Ага, а то, то, то bym panu tam taniej sprzedał. Oba, proszę bardzo. Ну, так що ви зрозуміли, то трошечки, трошечки про гандаль, так? Далі. Ja to posprzątam, ja to sprzedam. Proszę pana, ja to kupię. Dobra, to ja to kupuję. Kupię, kupuję. О, дивіться, ще, ще я вам казав, що покажу вам різницю. Це У, kupię і pójdę. Бачите? І ту, і ту ми чуємо У. Але якщо в українській чи в російській мові там буде буква О, то звичайна річ, чи в українській, то е, буде О з крескою. Якщо буде У, ну, дев'яносто дев'ять відсотків буде отаке У. Таке подібне до українського Е. Бо ще треба дивитися, як вони пишуть. Так, далі. Ja to sprzedam, ja to kupię, ja to przywiozę. Тобто я то продам, я то куплю і я то привезу. Я то, pan się nie martwi, ja to przywiozę, ja to panu zaniosę. О. Ja to panu podam і, і так далі. І маємо, ну наразі того досить, то і так багато. То я вже подав з п'ятнадцяти дієслів як мінімум на одну лекцію п'ятнадцять хвилин, ну то дуже багато. Далі. Ти. Тепер маємо ти е, będziesz. Тобто, дивіться, ще у, може бути інакше закінчення, чи пан będzie, пан pójdzie, але е, він вам говорить, як е, в польській мові до другої особи, до вас, можуть звернутися як до третьої особи.
Там пані Катажина, пані там pójdzie, пані там zrobi. І тобто он там pójdzie, он там зробить. Тобто вже так само, як третя особа. Чи вона там pójdzie, он то зробить. А говорить до вас якби до, до, до другої особи, але як про третю особу, ну то треба зрозуміти. То я вам, до речі, скажу е, ніякі мови. Наприклад, я, ну там в чеській, там е, словацькій, там таке може бути. Але е, решта в германомовних групах слів я такого не знаходив. Навіть е, не знаю, чи є ще в якихось інших мовах. То я всі мови не знаю, але приблизно думаю, що такого нема. Ну. Далі. В старо-, в староукраїнській може би було, а пан там піде. Що не може бути? М- може бути, тому що то було би з Польщі взято без питань. Далі. Але ми зараз говоримо, решта я вам поясню пізніше. Ти, аби ви собі не запутувалися, це сама найпростіша форма. О, там, Michał, będziesz нині dzisiaj w domu? Tak, będę w domu. O, ja będę w domu. Pójdziesz dzisiaj do sklepu? Tak, pójdę do sklepu. Pójdziesz e, po papierosy? Tak, pójdę. Pojedziesz do miasta? Tak, pojadę, proszę pana. Znajdziesz tą rzecz? Tak, znajdę, proszę pana. O, wiecie, будеш е, вдома, так? Чи е, підеш до магазину, оце поїдеш до sklepu, далі поїдеш на місто? Так, о, то pojadę, proszę pana. Тобто поїдеш на місто, поїду. Знайдеш ту rzecz, знайдеш ту річ? Так, znajdę, proszę pana. Zrobisz to dla mnie? Tam, panie Michale, czy tam panie Wasile, zrobisz pan to dla mnie? Zrobi pan to dla mnie? Другими словами, е, dobra, zrobię. Де то то є? Zrobię. О, już idę, już robię. Іде то так само було би, треба іде писати. Там нічого такого немає, я вже вам е, аж таки, то я вам напишу ще. І де. Idę. О, idę na miasto. Далі. Sprzedaż. Е, на, ну, а posprzątasz, ну dobra, tu posprzątasz, dobra. Posprzątam.
Sprzedasz. Dobra, sprzedam, nie ma sprawy. To sprzedasz za te pieniądze. Za tą kasę sprzedasz. Sprzedam, nie ma sprawy. Tam za dwadzieścia złotych sprzedasz. Sprzedam. Chciałem dwadzieścia dwa, no dobra, za dwadzieścia sprzedam. Dalej. Kupi pan to, kupisz pan to? Kupię. Tak? Kupię to. Dalej. Czy pan to kupi, czy tak kupię, tak? Przyniesiesz mi to? Ty mnie to przyniesiesz? Tak. Przywieziesz mi to? Ty mnie to przywieziesz? Tak. Привезу. Dalej. Przyjedziesz jutro do pracy? Tak, przyjadę. Przyjdziesz jutro pracować? Tak, przyjdę. E, będziesz jutro to robić? Tak, będę. E, no i tak dalej. О, бачите, така коротенька лекція. Змісту дуже багато. Я думаю, що е, вам досить того е, і для граматики, і для хто, особливо хто вчить, ну, хто ще взагалі в Польщі не був, то ну, взагалі супер, по факту так. Я би колись, якби мене так вчили, я був би з того задоволений. І я всім дякую, кланяюся і прошу підписатися, тому що знову дійшло до сміху, що двадцять п'ять процентів по статистиці підписані з тих, що постійно дивляться. Ну, як вам так, я не знаю. Мені би то було трошки так, якось не так. Добре. Шануйте чужу працю, щоб вашу працю теж пошанували, то хто мені допомагає, як то кажуть, хто е, бідному подає, то й Богові позичає. Працюйте, всім Божих благословень, е, любіться і шануйте, моліться за мир. В першу чергу. Кланяюся і запрошую.